Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Ми запрошуємо на цю сцену з міста Дніпро Тетерущенко Дмитро.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.
Всім доброго дня, вечора, коли там будете дивитись цей випуск. Привіт, привіт.
Привіт, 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 Діма. Ну, по-перше, хочеться сказати, і приємно бачити земляка.
Навзаєм, навзаєм.
Як там Дніпро? Як він? Як він ріднесенький?
Цвіте пахне взагалі. Акумулюємо гумор в донати. У нас є стендап-клуб «Світло» наприкінці тижня. Робимо все для того, щоб перемога ставала все ближче і ближче.
Дмитро Володимирович, а тут у вас написано в анкеті, на що ви витратите гроші, ви написали на памперси.
Слухаю вас.
У вас народилась дитина?
Ну, в процесі я одружився, і ми зараз з дружиною плануємо, тому...
Дивись, який мудрий чоловік. Він зразу вже знає, що треба багато грошей на памперси. Він прийшов сюди їх заробити.
Тож, дорогі наші, будь ласочка, відсилайте нам до редакції памперси абсолютно різних розмірів, ми їх передамо за адресою.
Добре, добре. Я свій потім скажу. Ну, не мій, а майбутній дитини.
Дмитро, скільки коштують памперси?
Ну, 50 тисяч, я думаю, прикольні памперси будуть.
Достатньо буде?
І по кількості ідеально буде.
Ну, на 2 місяці, я думаю, вистачить.
Дмитро, ми зичимо тобі успіху. І на першій хвилині ти можеш виграти 2000 гривень.
Добре.
Дмитро, твій час пішов.
Так, друзі, мені здається, що в стосунках все має відкриватися поступово. Да? Правда не має одразу з'являтися. Ми познайомилися з дівчиною, я привів її в кав'ярню. Питаю, що ти будеш? Вона говорить, я буду лате на безлактозному. Я без задньої думки питаю, чому саме на безлактозному. Вона говорить, якщо я на звичайному вип'ю, у мене буде срачка. Перший раз знаю людину, я взагалі не знаю, хто вона, розумієте? Я уявляю, як у нас закінчується побачення, вона сидить вдома. Да, ну Дмитро, конечно, красавчик. Боже, умный, красивый, конечно, и юмором занимается, но трошки невнимательный, да, конечно, трошки. Ну, я масштаб трагедії теж не описала, да. І мені взагалі подвійні стандарти не подобаються, вони в Тіндері дуже багато проявляються. Я коли там був, то перше, що дівчата мені писали, це який у тебе зріст? Я кажу, 1,88 м. Мені казали, пойдет. Я думаю, ми що з тобою баскетбол будемо грати, чи що? Чи у тебе варення на другій полочці десь засохло, і тобі потрібен я, щоб його дістати?
В якийсь момент Юрій Ткач дуже сильно стримувався. Режисери вже підготували повтор. Можливо, я, як ведучий, не догледів. Можливо, я був зачарований красою Лесі і не дивився на Юру.
Звичайно, так.
Скоріше так.
Інтересне шоу, тобто, якщо ти стримуєшся, то все, да? Можна віддавати палтос.
Та я не проти.
Дивимося повтор.
А ну.
Боже, яка краса.
Як зал вважає, це людина сміялась?
Окей.
Дмитро, 2000 гривень, я тебе вітаю.
Що-що? Вау! Вау! Вау!
Чи хочеш ти забрати 2000 гривень і купити достатню кількість памперсів на декілька днів або годин, я не знаю, наскільки дитина переносить молоко.
Супер! Побачимо, головне, щоб екологія була хороша. Ні, давай далі, давай далі.
Ідемо далі, ідемо на 5 тисяч гривень.
Да. Да.
Твоя хвилина починається прямо зараз. Поїхали.
І зазвичай питання про зріст пишуть отакі от принцеси. Знаєте, вони коли зі мною спілкуються, вони неначе вже бичать на мене. Поняли? Вони такі кричать: "Альо, Гулівер! Що там, кисень є у тебе чи ні? Ідем кофе з тобою пить. Лате на безлактозном, Аліна зовуть". І я знаю, що в будь-яких ситуаціях потрібно завжди тримати обличчя. Я одного разу кохався з дівчиною і в момент хотів її коліно закинути собі на плече. І саме в цей момент це коліно таке, знаєте, як по-старчески хрустить. Знаєте? Ну прям так захрустіло, що я думаю, далабене дома є якесь вообще, щось там помазать, може живокоста. Але, друзі, ніколи, ніколи, якщо у вас таке це сталося, ніколи не говоріть про це. Це потрібно віднести в сторону. Да? Я от прям дивлячись їй в очі, кажу: "Блін, зато буде такий вкусний борщ". От прям. І, коротше, на цьому секс закінчився, з'їли дві тарілляки, коротше, борща і лягли спати. От <laughs> така.
Дмитро Володимирович, у вас написано, що ваше хобі – ви вчите людей використовувати гумор в роботі та в житті.
Так.
Мене сьогодні ви навчили. Дякую.
Да, дякую вам. Да.
Дякую, друже. Передавай Дніпру величезний привіт.
Да, дякую вам. Хорошого дня.
До зустрічі.
Бувайте! Вообще супер, вони такі всі сміються, вообще, на мені чогось не сміялись, то вообще дуже сміються, такі хороші, вообще. Все, бувайте.